Стрільці, дорогі стрільці, по асценденту або по місяцю, це ваш прогноз на лютий 2026 року. І для вас лютий – це місяць активних комунікацій, рішень, коротких поїздок, переосмислення інформації. І ключ місяця для вас – це Водолій. Будь ласка, подивіться на карту, це третій дім, спілкування, поїздки, брати, сестри, родичі, навчання, договори, інформаційні потоки. Ну, а спонсори нашого незмінного транзиту – це Юпітер і Сатурн. Юпітер йде по вашому сьомому дому до червня цього року. Да, в ретроградному русі він зараз працює над переглядом стосунків, договорів, поверненням старих партнерів або клієнтів, необхідністю переглянути очікування від інших. Ну а Сатурн, він просто вибудовує у вас внутрішній стрижень та внутрішню опору. Він йде по четвертому дому до червня 27-го року. Тут він буде вимагати від вас дорослості, зрілості і відповідальності, да, перед родиною і перед самим собою, да, бо внутрішня опора будується саме тут. Водолій. З 2 лютого Меркурій заходить в Водолій, з 5 Венера і з 13-го Сонечко доєднується до Раху, який там вже стоїть і тусується. Він чекає всіх цих наших друзів на вечеріночку. Вечеріночка, кульмінацією якої буде сонячне затемнення 17 лютого в накшатрі Дханіштха. Це прям кармічне затемнення в домі інформації та дій та рішучості. Ну і що цікаво, в градусі затемнення буде в нас знаходитися Венерочка, вона майже поєднається з Раху. Що це може для вас значити? Доленосні розмови або новини, фінансові домовленості через контакти, ілюзії у спілкуванні або навчальних проєктах, сильний вплив слова, позитивне або негативне, це вже ви відчуєте на собі. Ну а Дханіштха, це найфінансовіша накшатра, буде вимагати від вас дисципліни мислення, чіткого ритму дій та точності слова. З 26 лютого по 20 березня Меркурій повернеться в ретроградний рух також по вашому третьому дому у Водолії. Що це таке? Це повернення старих листувань і тем. Це можуть бути затримки в поїздках, помилки в документах. Не поспішайте підписувати папери. Раз. Робити гучні заяви. Два. І вірити всій інформації, лапша на уши. Три. В підсумку, що для вас, стрільці, лютий – це місяць сили слова, да? Третій дім. Те, що ти говориш і підписуєш, має довготривалий вплив. Твоя стратегія в лютому – це перевіряти інформацію, говорити усвідомлено та чітко, діяти без поспіху та берегти нервову систему. А я бажаю вам щастя, дорогі стрільці!